Слава Україні! У нас сьогодні 26 березня 2025 року, середа. Городок, митниця. Пригнав такого тауранчика. У нас 2.0 TDI, 103 кВт, 140 кінських сил на механічній шестиступінчастій коробці передач. Версії куб. Пригнав своїм ходом. Номера з машини. Рамка трошки поламалася, причепив номера хомутами, бо в Німеччині то проблема, десь ту рамку купити, у нас буде куплена нова рамка. Пригнав такого, кажу, своїм ходом. Покажу, як машина виглядає на митниці. Куб у нас має такі ці полоски, сидіння екстра, руль екстра, пробіг. Двохзонна кліма, підігрів лобового, сидінь, Bluetooth аудіо, музику з телефона відтворює, датчик світла дощу, як рычажок круїза виглядає. Ну, тут, звичайно, обшивочка, ну, нормально, екстра. Комп'ютер. Перевіряю завжди машини, діагностику роблю. Все без нюансів, як виглядає резина. Диски без виробітки. Як протектор виглядає. Зад, перед диски без виробітки взагалі. Нюансів немає. В машині легеньку вібрацію має демпфер. Але я, як завжди, кажу, що я поломаних машин не продаю. І зразу їду з Німеччини, купляю новий демпфер. Покажу, як виглядає. Не купляю якийсь дешевий, купляю дорогий набір. Повністю демпфер маємо знизу. І тут є диск, корзина, все по люку з вижимним. Як міняю, то все тільки так, як по оригіналу. Не купляю якоїсь фігні чи бушну, як багато хто ставить, все нове. Екстра. Десь повимінюю, все буде пороблено. Десь до 2 тижнів машина буде готова. Екстра. Такі якісь косяків по машині, по фарбі немає. Екстра. Лобове стекло у нас. Volkswagen рідне. Повторюю, це у нас 2015 рік, 2.0 TDI. Це повний 15, це третій місяць 2015 року на механіці. В городку сьогодні машин багато аж так нема. Трохи є лавет, але так практично пусто. Як пусто, десь машин зі 100 точно є. Отаке то. Коли цей автомобіль повністю все обслужу, то виставлю його, десь там буде на Ютубі відео, на Тіктоку, на Ютубі буде відео. Таке то, вдалих всім покупок і мирного нам неба.